Вітаю! Давайте з вами дуже коротко поворожимо, чим для вас закінчиться останній місяць сезону, в якому ви нині перебуваєте. Коли я ворожу, це перше лютого, отже, у нас останній, ми знаходимося в сезоні зима, і останній місяць – це лютий. Так? Якщо ви дивитесь це відео навесні, то останній місяць сезону цього, то весняного сезону, це м, травень. Ну, отже, зрозуміли, так, послідовність. Тобто, чим для вас закінчиться останній місяць сезону? Я вам запропоную два варіанти. Перший варіант, другий варіант. Чи обирайте свій варіант? Перший, другий. Так, а я починаю. Перший варіант. Ви від чогось відмовитеся. Е, знаєте, якось ви це достатньо, це не буде для вас трагедією, це те, що вже не зріло, те, що від чого ви хочете відмовитися, але це трошки порушує зону вашої звички. І ви від чогось підете. Це якось, можливо, підете в якусь самотність, і це вас, це, це вас не, не засмутить. Ви якось більш спокійно до цього віднесетесь, тому що ви до цього готові. А про що саме мова? Мова, яка це виключно почуття, стосунки, або, от подивіться на ці карти. Навіть тут навіть візерунок співпадає, якщо отак поставити, бачите? Дивіться, орел, він е, знаходиться, він де тут? Він ще й сидить з такими чоловічими ногами, так? Він знаходиться у хмарах, на вершині. І е, королева кубків, вона виринає, так? Тягнеться до світла, іначе як виринає. І ви, як, ви начебто в своїх якихось, ну, якійсь чуттєвій сфері вашого життя, це не обов'язково стосунки, або якісь стосунки з людьми, або з партнером чи з партнеркою, або з дітьми. Це може бути навіть стосунки із самим собою. Це мова йде про свій зв'язок із внутрішньою дитиною, про свою самоповагу, про свою самоцінність, про своє усвідомлення та визначеність свого місця у цьому світі. Це все про стосунки із самим собою. І ви вже в цьому досягли якогось дна. Можливо, ви досягли якогось дна у стосунках з партнером, або з якимись родичами, або якісь стосунки а, від, із подругою, там, чи з друзями, чи з дітьми. Вони себе наче віджили, ви в чомусь досягли дна, або ви настільки вже досягли дна щодо стосовно своєї поваги до себе. Ну, я не кажу, що ви там десь на дні, і з вами щось погано відбувається, але ви зрозуміли, щось усвідомили, що насправді ви там себе не любите, або насправді ця людина вас не любить, або насправді ці родичі, ну, скажімо, можливо, з якимось розладом особистості, і вам тільки говорять, а добра не бажають, вас не люблять. Або ви не любите самого себе. І це дно. І від цього визнання нелюбові своєї самої до себе, або якихось людей до вас. Або навіть свого, можливо, хтось вас любить, а ви цю людину не любите. І оце визнання нелюбові, це є ось це дно. Розумієте? І ви від нього відштовхуєтеся. Тобто ви йдете від нелюбові вгору. І куди ж ви вийдете? А нам закривають. А знаєте, чому нам закривають? Тому що оцей вихід, оцей результат цього виходу, він буде вже реалізовуватися в першому місяці наступного сезону. Тобто, якщо ви дивитесь це відео взимку, то ось, ось це виринання, воно відбудеться ем, до кінця лютого. А отже, з березня у вас почнеться якесь нове життя, і тут мені закривають. Якщо ви дивитеся, скажімо, там відео влітку, то ось це виринання у вас е, закінчиться в серпні, до кінця серпня, а нове життя почнеться з вересня. І тут мені вже закривають. Тому що там вже, я думаю, що це, це непогана карта, у вас нічого з вами поганого не буде. Я думаю, що там якраз ви будете будувати своє, хочеться сказати, гніздо чомусь, я, я не знаю. Ой, на дні колоди, дивіться, десятки, знову ж таки, виринання, ви подивіться, навіть на дні колоди, бачите? Поранений кит, він виринає. Але це дно колоди. Це ось цей фон. Розумієте? Ви, вас не буде вбито, ви, ви випливете.
Давайте я... Ні, я зараз поки не буду закривати, я залишу цей варіант, закрию в кінці відео. Добре, тепер другий варіант. Другий варіант. Чим закінчиться для вас останній місяць цього сезону, в, яко, як, в, в якому ви дивитесь це відео? Це відео я записую взимку, якраз, до речі, першого лютого. Отже, чим закінчиться для вас е, кінець лютого? Так, якщо ви дивитесь це відео, там, скажімо, навесні, то останній місяць сезону, в якому ви дивитесь, весняного сезону, це травень. Отже, чим закінчиться для вас травень? Ну, ви зрозуміли аналогію. Давайте подивимося, чим закінчиться для вас місяць. Останній місяць цього сезону, в якому ви дивитеся, ви щось отримаєте. Я перетасую колоду, тому що я в попередньому варіанті там вже дивилася на дно. Отже, ви щось отримаєте. Ви щось просили і ви отримаєте. І що це буде? Дивіться, ви, знову ж таки, дуже схожі на перший варіант. Якщо хочете, можете подивитися. Ну, тут, а, так, а в якій сфері це пов'язано? Значить, дивіться. Вам вищі сили вам дадуть те, що ви у них просили. І ви це отримаєте. І як побічна, от ви щось просили у вищих сил. І, ну, ви багато, я розумію, можливо, там багато що просили, там, можливо, гроші, любові, там ще чогось, здоров'я. І щось одне із того, що ви просили, вам дадуть. І побічним результатом того, що вам ось це дадуть вищі сили, буде те, що ви викриється якийсь обман, ви щось або якась інформація, якої ви не бачили. Ви були, у вас були як зав'язані очі. Цей обман, ця якась брехня чи маніпуляція, або якась прихована інформація, можливо, не навмисне прихована від вас. Вона вас зав'язувала вам очі, це вас обмежувало. І ви, у вас коли спаде ця пелена, ви коли отримаєте цю інформацію, це, це ви отримаєте цю інформацію разом із тим, що вам дадуть вищі сили. Розумієте? Можливо, у вас буде, ну давайте змоделюємо ситуацію. Це я просто моделюю ситуацію. Там ви просили особи-, в особисте життя, там, щоб у вас познайомитись з чоловіком. Ви познайомитесь, щоб у вас любов увійшла в ваше життя. І тут ви знайомитеся з чоловіком. І, скажімо, розповідаєте про це е, своїй подрузі.
І тут ви бачите, що насправді вона за вас не радіє, а вона вам заздрить. І ви бачите, що вона вам заздрила все життя, і ви йдете від цієї подруги. Розумієте? Ну, це, це, це як варіант. Або щось, ну, щось ви отримаєте, да, там, ну, от щось ви отримаєте, якась і побічний, ем, ну, скажімо, бонусом з тим, що ви отримаєте від вищих сил, ви ще розкриється якась брехня або якась прихована інформація. Це розв'яже вам очі, і ви зможете перепливсти на інший берег. Розумієте? Кудись перепливсти, піти від чогось і прийти до чогось нового. Паж пентаклів – це щось нове, це початок чогось нового. Можливо, у вас ви отримаєте якесь одужання, і у вас з'ясується під час цього одужання, чому ви не могли зачати дитину. І ви, і ви зачнете дитину. До речі, це може бути як зачаття дитини. Або там з грошима пов'язано, вам дадуть якусь, ви просили там якусь роботу, ну, не можете, не могли знайти, тут вам дають якусь роботу, ви, ви влаштовуєтеся на нову роботу, про яку давно мріяли, і на цій посаді ви виявляєте, виявляється, ви в собі бачите, що ви набагато цінніший спеціаліст, ніж про себе колись думали. Розумієте? І це знову ж таки розв'язує вам очі, і ви, можливо, ще паралельно створюєте свій якийсь проект, тому що ви вже бачите свій потенціал таким, як є. Ну, тут, тут дуже багато ситуацій, тут я не буду перераховувати їх мільйон. Тобто, розумієте, ви щось отримаєте, те, що ви просили, і як бонусом, як пелена з очей спаде, якась брехня розкриється, чи щось ви дізнаєтеся, і ви, ви підете від цієї брехні і прийдете до чогось нового. Що у нас на дні колоди? Побєда. Туз мечей, побєда, за яку ви, ви, ви отримаєте перемогу на тому полі битви, на якому ви вже воюєте, можливо, навіть все життя. Можливо, ви воюєте за, за а, право, за своє щастя, за право займатися тим, чим ви хочете займатися, за право бути з коханою людиною, за право нарешті зустріти кохання, за право стати матір'ю чи батьком, за, за право бути здоровим. Ну, розумієте, тут, тут ви отримаєте цю перемогу. Дуже хороший варіант. Давайте я закрию ворожіння.
Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю е- це ворожіння. Я всім дякую за увагу. І пам'ятайте, я завжди кажу на, в кінці кожного свого відео, бережіть себе. Чому саме себе треба берегти? Тому що, окрім вас, насправді, вас ніхто не побереже в цьому світі. Ви для себе є найціннішою людиною. І ви, саме ви для себе є найголовнішим захисником і поборником. Тому бережіть спершу себе, а вже потім весь інший люд. Там всіх своїх близьких, того, кого ви любите. Але спершу треба берегти себе, а вже потім тих, кого ви любите. Все, ще раз дякую вам за увагу. Бережіть себе.